Цієї ночі ворог здійснив комбіновану атаку на Україну. Застосував спочатку безпілотники, а згодом і ракети. Внаслідок цього піднімали у небо літаки і Збройні сили Польщі. Росіяни знову обстрілювали українську енергетику, атакували об'єкти у Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Кіровоградській та Івано-Франківській областях. На Вінниччині через уламки збитого дрона спалахнуло на об'єкті критичної інфраструктури. А в Одесі, де росіяни ввечері обстріляли припортову інфраструктуру, двоє поранених. У Харкові, по якому ворог минулої ночі бив ракетами С-300, сьогодні продовжать пошукову операцію. З-під завалів багатоповерхівки дістали тіла шести загиблих. Ймовірно, на різних поверхах могли перебувати іще троє людей. Під час цієї атаки постраждали 26 містян. За життя двох борються лікарі. Окупанти вкотре застосували тактику подвійних ударів. Серед поранених медик та поліцейський, які прибули на порятунок після перших вибухів. Одну людину вбили і трьох поранили росіяни у селищі Дробишеве на Донеччині. Постраждали також двоє жителів Красногорівки. Вона була під вогнем артилерії. У Північному поранений чоловік унаслідок вибуху керованої авіабомби. Всього ж в області зафіксовано понад 2,5 тисячі ударів. Пошкоджено більш як 7 десятків цивільних об'єктів. П'ятеро потерпілих на Херсонщині, троє – це жителі Берислава. На них росіяни скинули вибухівку із дрона. У Херсоні поранено жінку, яку обстріл застав на вулиці. Пошкоджено лінії електропередач, зупинку автівки, медзаклад. А у селі Миролюбівка на вибухівці підірвався 27-річний чоловік.